Здається, Флеш та Тор зібралися подолати звуковий бар'єр. Повідомлення надійшло швидше. Отакої Супермен одружується. Таку подію не пропустить жоден герой. Звичайний лінивий суперранок. Подивимося, які подвиги потрапили на шпальти газет. Новий супергерой? Супергероїня? Та вона просто супер! Супер кохання! Хм, з чого почати знайомство? Де ж мій телефон? Натякнемо про себе вподобайками в соцмережах. Треба запросити її на каву. О, мій криптоне, вона погодилася. Ух, кохання окрилює. Потрібно терміново поснідати. В холодильнику порожньо, як у бетпечері. Натомість у шафці справжній супергеройський фастфуд. Просто додай води. Почекай кілька хвилин і шедевр молекулярної кухні. Поїли? Тепер час для костюма. Костюм має бути ідеальним. Сміття утилізуємо лазерами. Оце називається боротьба зі сміттям. А ще людина зі сталі може зробити праску з руки. Ідеальне відпарювання. Однак емблема пошарпалася. Потрібна нова. Все має бути ідеальним. Побачення як ніяк. А ось і довгоочікувана зустріч. Здається, супервумен трохи бентежиться. Не щодня п'єш каву зі знаменитістю. Який чарівний момент. Тепер обом ніяково. Так, супергерої теж можуть бути незграбними. Поки що все проходить ідеально. Ох, що це? Кава охолола? Не біда. Супермен врятує тебе. Лазери з очей повернуть необхідну температуру. Це супер зворушливо. Лазер не тільки підігрів каву, а й розтопив почуття. Леле. Пусте. Крижаний подих виправить ситуацію. Рахунок, будь ласка. А що це за коробка? Мм, пропозиція руки та серця. Як несподівано та приємно. О, мій криптоне, я згодна. Супернареченій чогось бракує. Суперфати. Нам знадобиться блискучий фоаміран. Виріжемо деталі і з'єднаємо всі разом. Візьмемо обруч, нанесемо термоклей і склеїмо деталі. Прекрасна фата. А тобі, наречений, бракує метелика. Супер аксесуар. Настав час весілля.
Церемонія вже готова. Пастир незадоволений. Отакої. Не скажеш, що вони суперпунктуальні. Доведеться викликати їх сигналом СОС. А ось і вони. Де вас ноги носили? Нумо розпочинати. Чи згоден ти, Супермене Криптоновичу, взяти за дружину Супервумен Криптонівну? О, здається, щось трапилося. Надійшов сигнал біди. І хто ж візьметься за це завдання? Доведеться парі вирішити, чия черга. Та як вирішити, коли сили рівні? Може, шахова партія допоможе вирішити суперечку? Прекрасний хід, Супервумен. І супервідповідь на нього. Що? Нове повідомлення? Вони так довго сперечалися, що допомога вже не потрібна. І можна повернутися до церемонії. А тепер священник відволікся. Святий отче, час! Настав момент обмінятись обручками. Хвилюючий момент. Здається, обручка замала. Доведеться вдатися до сторонньої допомоги. Могутній Халк поспішає на допомогу. Ось тепер обручка якраз. Погляньте, яка вона щаслива. Для створення суперобручки візьмемо полімерну глину, сформуємо кулю, а кратери прикрасять метеор. Запікаємо його протягом п'яти хвилин за температури сто десять градусів за Цельсієм. Додаємо полум'я за допомогою ультрафіолетової смоли і нанесемо суперклей. Тепер прикріпимо основу до кільця, і обручка готова. Здається, Халк трохи втомився. У супермена є ще завдання. Черевики тиснуть. Халку трощити. Так набагато краще. Дякую, здорованю. І пастир має непосильне завдання. Впорайся, зелений. З банками завжди складно. Не засмучуйся, ще ніхто не зміг відкрити цю банку. Весільна вечірка в самому розпалі. Всі гості вже на своїх місцях. Перепрошую, це місце для звичайних людей. Кішки люблять все перевертати і гратися з лазером. Тепер місце вільне. Час ловити букет. Приготуйтеся, дівчата. Кидок і... Здається, кидок був надто сильним. Не переймайся, кицю. Флеш поверне його. Букет залишає межі Європи і наближається до Америки. Вжух! Для створення супергеройського букета нам знадобляться вирізки зі старих коміксів. Сформуємо з них пелюстки. Відріжемо зайве.
І скріпимо за допомогою термоклею. Підкрутимо їх. І додамо ще більше пелюсток. Для основи букета нам знадобиться відповідна форма. Нанесемо клей на ручку і обмотаємо стрічкою. Тепер можна взятися до формування квіткової композиції. Букет готовий, а Флеш уже повернувся. Весь обклеєний візами. Весілля без бійки – нудне весілля. Довгоочікуване розпакування подарунків. Нові емблеми для молодят. Пан та пані Супер. Символічно? А що це за подарунок? Знову емблеми. Мають дивний вигляд. Це подарунок священника. І вони, вочевидь, не для костюмів. Це новенькі таблички на вбиральню? Божественний гумор. Дякую, святий отче. Після подарунків можна зайнятися святковим столом. Аго, Торе, не допоможеш із ягідним Халком? Легке завдання для бога грому. Здається, кавун рознесено на шматки. Доведеться задовольнятися ягідним місивом. Дякую, Торе. А ось і росомаха зі святковим тортом. Давай його сюди. Стій, розійшовся. Час тостів від друзів. Першим тост скаже Тор. Увага, увага! Ох, Мйольнір непідйомний для смертних. Живіть довго, як асгардці. Нехай життя буде солодким, як мед у Вальгалі, а діти будуть гарні, наче валькірії. Яке чудове привітання! Тор дуже красномовний і дуже незграбний. Нічого не лишилося? А де мій напій? Знову витівки Локі. А вечірка в розпалі. Гості щасливі. Здається, на весіллі ось-ось з'явиться нова пара. Відомий павуковий поцілунок. Схоже, павучок убезпечив себе. Здається, в нас тут іпохондрик, той, хто піклується про соціальне дистанціювання. Такі нині часи. Не всі гості змогли відвідати весілля. Доктор Стрендж все промедитував. Недобре якось виходить. Та не біда, привітаємо дистанційно. Ні-ні, я не забув про подарунок. Зараз буде портальна доставка. Особисто в руки, так би мовити. Ова! Приголомшлива листівка в вигляді ока оберега.
Чарівний подарунок. Щоправда, все одно не зрозуміло, що там написано. Вони ніколи не здогадаються, що це путівка до Тибету. Стрендж не забув про частування. Шампанське краще пити охолодженим. Вершина гори – чудове місце для цього напою. Оум. Перший спільний ранок. І життя вже не стане таким, як було. Хоча, здається, нічого не змінилося. Костюм все такий же брудний. А в холодильнику так само порожньо. Тож знав, що пані Супер не врятує побут супермена. А яким було би твоє весілля супергероїв? Розкажи нам у коментарях. Не забудь оцінити відео супер вподобайкою та супер підпискою. А щоб побачити більше пригод улюблених героїв, не забудь підписатися на наш канал.